А чи знали ви, що навіть стоматологічний кабінет або ФОП із найманими працівниками повинен виконувати норматив працевлаштування осіб з інвалідністю? Це не тільки про великі клініки. Навіть якщо у вас від 8 до 25 працівників у штаті, то ви повинні забезпечити одне місце для особи з інвалідністю. А якщо у вас працівників понад 25, то вам обов'язково потрібно дотримуватися нормативу 4% від загальної кількості. А тепер саме найцікавіше: якщо ви не виконуєте норматив із працевлаштування таких осіб з інвалідністю, то на вас може бути накладено штраф у розмірі від половини або повної середньорічної заробітної плати такого працівника за кожне таке неоформлене місце. А якщо ви ще й вчасно не сплачуєте такий штраф, то на вас може бути нарахована пеня в розмірі 120% ставки НБУ за кожен день такого прострочення. Тому юридична порада проста: якщо у вас є необхідна кількість працівників, то оформлюйте особу з інвалідністю, щоб вона вже була врахована в середньооблікову кількість працівників за рік. Це не лише вимога закону, це можливість уникнути великих штрафів і перевірок. Підписуйтесь, щоб знати, як стоматологу уникати юридичних ризиків та штрафів.